Вітаю! Нам вже відомі деякі подробиці з життя стародавніх цивілізацій, особливості їх матеріальної культури, світогляду та чи замислювались ви, як навчались та виховувались діти в стародавніх суспільствах? Сьогодні це і з'ясуємо. Тема нашого уроку – освіта і виховання в стародавніх суспільствах. Давні єгиптяни дбали про освіту дітей. Від 7-8 років хлопчиків із заможніх сімей віддавали в школи, які працювали при храмах. Діти військових та навіть спадкоємці трону також навчалися в храмових школах. За навчання платили здебільшого харчами. В стародавньому Єгипті часто діти тренувалися писати на остраконах, черепках глиняного посуду. Особливо почесною вважали професію писаря, адже писарі звільнялися від сплати податків та служби у війську. Будь писарем, звільнить ця посада тебе від податків, захистить вона тебе від робіт усяких, говорилося в давньоєгипетському творі повчання 21-18 століть до нашої ери. Ремісничі професії зазвичай передавалися в спадок. Відповідне навчання здійснювали батьки. Так само могли навчати дівчаток. Деякі молоді дівчата отримували освіту як офіційно, так і від своїх матерів. При цьому інколи дівчатам вдавалося робити успішну на ті часи кар'єру. Наприклад, перша відома в світі лікарка-жінка Песечет працювала в Мемфісі ще в третьому тисячолітті до нашої ери. Що ж стосується дітей месопотамської цивілізації, то провідна роль у їх вихованні належала сім'ї. Освіту сприймали і як спосіб розвитку людини, і як засіб досягнення матеріального благополуччя та добробуту. Як і у Єгипті, у Межиріччі цінували роботу писарів, писали різцями на глиняних табличках, тож школу письма називали едуба, тобто будинок табличок, адже саме там діти вчились клинопису на глиняних табличках. Про месопотамську школу збереглися дві версії давньошумерської загадки: недосконалий входить, досконалий виходить, та злиденний входить, заможній виходить. В обох варіантах відповідь одна – едуба. З текстів едуби дізнаємося і про день школяра. Учню, куди ти ходиш з раннього дитинства? Я ходжу в школу. Що ти робиш у школі? Я вчу свою табличку, я розповідаю свою табличку, я пишу свою табличку. Вчитель виготовляв таблички-зразки з різноманітними списками і переліками. Учні заучували їх і відтворювали в табличках вправах. Такі елементарні вправи часто виконувались на маленьких і круглих дощечках, які легко вміщалися в долоні. Практикували тілесні покарання. За порядком і дисципліною стежив наглядач, той, що має хлист. Більші едуби мали управителів, окремих учителів письма, математики, малювання, співу. Поруч займались діти жерців, чиновників, інших мешканців. Навчали усному і письмовому перекладу з шумерської мови на аккадську і навпаки. В цьому двомовному регіоні поступово мовою спілкування стала аккадська, а шумерську мову тисячоліттями використовували в освіті. Випускники едуби мали знатися на законодавстві, релігійних ритуалах, уміти грати на музичних інструментах, знання математики застосовували для розрахунків земельних робіт, нормування харчів на виробництві, Навчання було платним. Для заохочення вчителів батьки учнів надавали їм додаткові дарунки. В долині річок Інд і Ганг школи були відомі ще з 3-2 тисячоліть до нашої ери. Вони були схожі на месопотамські, проте зазнали релігійного впливу. В Індії, як вам уже відомо, сформувався кастовий поділ суспільства на брахманів, кшатріїв, вайш'ї та шудр. Перші три касти вважали вищими. Із цієї причини тільки діти жерців, воїнів, хліборобів та ремісників могли вивчати священні гімни, опановувати математику та письмо. Найвищою кастою були брахмани, яких навчали в спеціальних школах при індуїзьких храмах. Вивчали санскрит – це стародавня літературна мова, що сформувалася в давній Індії, але використовується і досі. Окрім санскриту, вони вивчали читання та письмо місцевими говірками, астрономію, математику, трактували веди, священні тексти Індії. Поступово при храмових школах почали створювати початкові навчальні заклади для дітей та повні школи для юнацтва. Діти кшатріїв і вайші значно менше вивчали релігійні веди. Наголос у їх вихованні та навчанні робили на опанування військової справи або батьківського ремесла. Ідеалом давньоіндійського виховання вважалася всебічно розвинена людина. Близько VI століття до нашої ери в стародавній Індії виникає буддизм, який не орієнтувався на кастову систему. У храмових буддійських школах дітей навчали протягом 10-12 років. Учителями були буддійські ченці, які вимагали від учнів беззаперечної слухняності, а за погану поведінку виганяли. Головне завдання учителя-буддиста полягало в духовному вдосконаленні учнів. У давньому Китаї головним було сімейне виховання із дотриманням усіх необхідних традицій. Насамперед за передачу досвіду та умінь молодшому поколінню відповідав батько. До навчання в школах допускали лише дітей вільних людей, які були здатні заплатити чималі кошти. Учення Конфуція вплинуло на освіту та виховання. Мудрець вважав, що правильне виховання стане умовою для процвітання держави. Учитель та його учні мали навчатися новому одночасно. Учитель і учні зростають разом. Під впливом таких поглядів у державних та приватних школах Китаю духовне самовдосконалення вважали вищим за ученість. Щоправда, грамотність та знання інших наук цінували при прийомі на роботу. Так, наприклад, щоби стати чиновником, потрібно було скласти додатковий іспит. Тепер з'ясуємо, якою була освіта в Елладі. Варто зазначити, що школи у стародавніх греків з'явились доволі пізно, а навчали дітей домашні вчителі. Розвиток грецьких міст полісів 6-4 століть до нашої ери обумовив появу двох типів виховання – спартанського та афінського. У Спарті головним завданням вважалася підготовка сильних, витривалих та мужніх воїнів. Місцеві діти до 7 років перебували при матерях, проте надалі здобували державну освіту. Їх виховували у беззаперечному підпорядкуванні старшим.
Виробляли звички ходити в простому та легкому вбранні, не користуватись взуттям, спати на жорсткому ліжку та інше. Письму та читанню дітей у Спарті навчали небагато, красномовство теж не віталося. Спартанець повинен був висловлюватися коротко, тобто лаконічно. Основну увагу приділяли фізичним вправам, витривалості, військовим навичкам. Разом із юнаками бігали, навчалися боротьбі, метали диски та списи спартанські дівчата. В Афінах дітей до 7 років також виховували матері. Надалі їх передавали під опіку педагогів, домашніх рабів, що супроводжували своїх вихованців до школи, а потім забирали додому. Хлопчики навчались переважно в кількох вчителів. Спочатку читанню, письму та лічбі, потім музиці та фізичним вправам. З 12 років здобуття знань ставало платним. Література, красномовство, поезія, мистецтво були доступні не всім. Атлетичні вправи та військова служба робили з юнака повноцінного громадянина Афін. Надалі він міг вивчати мистецтво діалектики, тобто уміння правильно міркувати. Проте це було доступно лише тим, хто розраховував на політичну кар'єру. Дівчатка в Афінах виховувались та навчались вдома. Матері вчили їх господарюванню, основам медичних знань. У заможніх сім'ях дівчата із дитинства також допомагали вести домашнє господарство, уміли наглядати за рабами. Що ж до освіти в стародавньому Римі, то тут навчання дітей залежало від можливостей їхніх батьків. Найбідніші верстви населення навчали та виховували дітей удома, передаючи знання про своє ремесло. Дівчатка майже без винятків навчалися вдома. Хлопчиків із 7 років віддавали до людоса, початкової школи. Зазвичай учителями тут були колишні раби з Еллади, які навчали письму, читанню та простій лічбі. Надалі заможні батьки наймали домашніх учителів, які ознайомлювали учнів із геометрією, музикою, історією. Можна було також вчитися в граматиці, в середній школі, де за освіту потрібно було платити. Для римлян ознакою освіченості було знання грецької мови. Тож чимало політиків та видатних ораторів відправляли своїх наступників на навчання в Грецію, де ті досконало опановували риторику, мистецтво публічних виступів. Ось ми і з'ясували, як навчались та виховувались діти в стародавніх суспільствах. Ви можете порівняти системи виховання стародавніх цивілізацій між собою та провести паралелі з сьогоденням. Результатами своїх досліджень поділіться з однокласниками та однокласницями. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.